тридцять вісім двісті коштує оцей величезний трьохметровий диванчик. Називається моделька Коїн, і він дійсно зручний. За рахунок того, що тут класне пружинне наповнення, ти сідаєш і буквально тонеш в диванчику. Він мені дуже подобається по якості, по комфорту сидіння. Так, крім того, диван ще і розкладається. Тут у нас іде крокуючий механізм, ніша для білизни в цій секції, ніша для білизни в цій секції, тобто речі є куди заховати, і можна класно вмоститися. Тут зараз покажу вам. Спиночка падає, і ці подушки, якщо у вас є ззаду стіночка до дивана, можна сісти і ось так відпочивати, дивитися телевізор, не знаю, сидіти, чилити на диванчику або просто на оцій частинці. Е, Вартість тридцять вісім двісті, саме цей коштує сорок одну тисячу через тканинку, і спальне місце тут метр шістдесят на два. До речі, спальне місце буде зручне, цільне. Бачите, оці секції, вони йдуть цільні, тобто у вас не буде стика між під спиною. Е, Розмір три на метр шістдесят, і що саме головне, кут універсальний. Тобто при монтажі ви ось цей кут можете ставити як зліва, так і справа. Кутовий диванчик Коїн на сайті Soloha є, в шапці профілю телефон для зв'язку.